Слава Ісусу Христу, щоб доказати, що я кажу правду, чоловік Він заставляв класти руку на образ, чи, чи мене чекає великий гріх. Ні, чого гріх може чекати, нікого гріх не чекає. Гріх ми робимо самі. Часом, щоб сказати, ну якось переконатися, що ти кажеш правду, знаєш, клади руку на Іваннію. Ну, Іван я не немає могла... хаті. Клади руку на образ, розумієш. Це є маніпуляція. Так робити не треба ні заставляти, ні класти руку на образ. Можете сміло казати, отець Василь Колодій сказав, що не треба класти руку ні на образ, ні на Івані, щоб клястися. Не треба. Стань і скажи моє чесне слово, хоч вір, хоч ні. Не чіпайте святих. Своє слово, своє ім'я постав. Руку на образ кладеш на Євангелію. А ти що за такий, що заставляєш? Або віриш людині, або ні? А клястися заставляти людину. А може людина в такій ситуації, що вона інакше не може сказати. І вона кладе руку і клянеться, розумієш, що неправда, ти її заставляєш до страшного гріха. Не робіться. Є різні ситуації. І ви можете бути в різних ситуаціях. Є така ситуація, багато людей, все так, і людина не може сказати інакше. І кладе руку на образ і клянеться, що того не було або було, бреше. Бо боїться перед людьми. І, бере, і ви заставляєте людину до страшного гріха. Не робіть це. І кожен, хто хоче сказати, щось доказати, що він правий чи не правий. Ніякі руки на образ, ніякі руки на Евангеліє. Каже, От ім'я моє кажу тобі. Моє ім'я кладу. Якщо я не правий, будете за мною плювати вслід. Не чіпайте святих образів святий Івані до ваших не дуже святих спорів. Не треба.